Готуємо з вами сьогодні дуже смачну та соковиту домашню ковбасу. М'ясо можна брати різне за вашим смаком, в нас це яловичина, свинина та сало. Також не забудьте підготувати оболонки, їх варто замочити та промити. Яловичину нарізаємо дрібним кубиком, м'ясо повинно бути дуже холодним, таким підмершим, а сало та свинину будемо перемелювати. Написала на відео пропорції, скільки ми використовуємо спецій, солі, перцю тощо, але хочу підмітити, що ми любимо пряну ковбасу та пряні ковбаски. Звісно, що ви можете регулювати це, щось додати, щось забрати. Також, окрім спецій, додаємо віскі та часник. Тепер все варто дуже добре вимішати, зручно це робити в кухонному комбайні, і коли вимішуємо, вливаємо ще крижану воду. Наше м'ясо готове, тепер переходимо до етапу начиняння ковбасок, надягаємо оболонку та починаємо начиняти ковбаски. Якщо чесно, вдвох це набагато зручніше робити. Тому одразу перепрошую, якщо кадр не найбільш вдалий, просто досить важко це все робити було і знімати, і начиняти. Готові залишаємо на ніч в холодильнику маринуватися. Перед запіканням змащуємо олією, трішки проколюємо голочкою для того, щоб виходило повітря під час запікання, додаємо роздушений часник та ароматні трави. У мене це чебрець та розмарин. І тоді запікаємо. Ще зауважу, що ця ковбаса дуже смачна, як гаряча, так і холодна.